Природні катаклізми у світі, на думку багатьох експертів, спричинені глобальним потеплінням. У зв'язку з підвищенням температури повітря на землі відбувається і танення льодовиків. Відвідати в одній з експедицій південний та північний полюси України планують українці у рамках проекту «Від полюсу до полюсу». Костянтин Могильник та Сергій Круценко, продюсери експедиції, сьогодні є гостями студії «Час Тайму». Дякую, панове, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, трошки про вашу експедицію. Ви приїхали сюди вести переговори. Що передбачає ваша експедиція?
Це є переліт з північного полюсу на південний, як ви сказали. Це він перший в історії, цього не робив ще ніхто досі. І проект має <clears throat> екологічне підґрунтя. Справа в тім, що льодовики справді тануть і, можливо, в скорому часі, за рік-два, вже ніхто не зможе сісти на північному полюсі. Тому ми поспішаємо зробити цей проєкт якнайшвидше, а саме у <clears throat> жовтні наступного року, рівно через рік. Ми летимо, вилітаємо з Канади, сідаємо на північному полюсі, а потім по 60-му західному меридіану летимо на південний полюс. От така експедиція.
Але на цьому не закінчується. Це подорож навколо світу з посадками на абсолютно всіх континентах Землі. В цьому є такий об'єднуючий символ, по-перше. А по-друге, дійсно, як сказав Костянтин, цього ніхто ще не робив попередньо.
Чому ви плануєте, наприклад, сідати на всіх шести континентах? Яка мета цього? Якийсь посил є, якась є?
Абсолютно. Ви знаєте, ну, в китайському іерогліфі криза це має два значення. Перше – це криза як негативне явище, і друге – це криза як можливості. Тому ми вважаємо, що те, що відбувається зараз в світі, це одночасно і те, і інше. І ми хочемо зробити якнайбільший об'єднуючий символ в цьому. Нам здається, що людство взагалі має думати спільно вже про те, як далі жити, що має відбуватись, яким чином має відбуватись розвиток.
Ми якраз зараз трошки говорили про це. Ви вели переговори з National Geographic. Які результати цих переговорів? Чи будуть вони брати участь у цьому проєкті?
Дивіться, цей проєкт міжнародний, я трошки здалека почну. Власне, ідею його придумав Джон Рівард, це американський відомий льотчик, у нього багато дуже нальоту часів, в тому числі в Арктиці. Проєкт міжнародний, в ньому є українська складова, американська, в ньому бере участь російський космонавт Юрій Лончаков. Це людина, яка тричі була в космосі і двічі у відкритому космосі. Наша ідея – об'єднання людства.
Також
Ми представляли наш проєкт в цьому році в Організації Об'єднаних Націй декілька місяців тому.
Його там дуже з великою зацікавленістю сприйняли, тому що йдеться про об'єднання людства, про те, що існують окремі цивілізації, там західна, східна, індійська, китайська, західноєвропейська і таке інше. Йдеться про об'єднання Unite Nations to Save Our Civilizations. Щодо <clears throat> приїзду зараз до Вашингтону, наша мета: ми приїхали на запрошення National Geographic. Ми спілкувалися з трьома президентами: Digital Media, напрямок Television і Ventures.
Ventures.
І Ventures. Ну,
Ну, ми вважаємо, що все було успішно. Ми очікуємо вже на якісь конкретні результати, які, маємо надію, призведуть до співпраці, але
Ви сподіваєтесь на фільм, ви сподіваєтесь на щось більше, на що ви...
на щось більше.
Угу.
Ми розцінюємо цей переліт як перший крок на дуже великому шляху. Ми плануємо зробити Flying Labs, на кшталт, як у Каліпсо був корабель, який
О, вау. Скільки
досліджував океан.
досліджував танк.
дуже часу?
Так.
6-8 років це було.
І ми маємо решту життя провести навколо Землі.
Досить довгий період.
В цьому, власне, полягає план. Тобто Полюс Полюс – це пілотний проєкт для постійно літаючої студії, яка буде знімати все що цікаве, що відбувається на землі.
Це пілотний проєкт.
І проблемне, і хороше.
Ви будете летіти якимось спеціальним літаком. Він називається Douglas
DC-3.
DC-3, так.
DC-3. Що це за літак? В чому його особливість?
Це дозволиш, я вивчав це багато. <laughs> Даглас – це літак, по-перше, це найбільш легендарний літак. Чому? Він був на і озброєнні, і працював як громадський літак, і це був перший літак, який сів на Південний полюс, і перший літак, який сів на два полюси одночасно. То мається на увазі літак, який, по-друге, він випускався Японією, він випускався Америкою, безумовно, і навіть Росію за контриб'юцією Росія отримала, в ті часи Радянський Союз отримав ліцензію, і він звався Лі-2 у радянській версії. Також дуже відомий. Він досі ще працює в світі багато де. І тому він був обраний також як такий певний символ. До речі, ми вчора назвали його. Він буде зватись Time Machine.
Чи ви плануєте його якось спеціально обладнати? Тобто він має мати якусь
Абсолютно.
<clears throat> Звичайно, через це його не можна взяти в лізинг, його не можна взяти на прокат.
спеціальну... Угу.
Ми маємо купувати літак, і він буде спеціально, це спеціальна арктична версія, перш за все.
Угу.
Вона буде спеціальним чином переобладнана, в тому числі для зйомок. Справа в тім, що одна з головних задач наших практичних – це є продукти, кіношні продукти. Це кіно, це телебачення, і ми будемо знімати в 3D. Тут є декілька унікальних технологій, які, власне, робляться тільки в Україні.
До речі, з українською компанією також фільмотехнік, яка є лауреатом двох Оскарів, технічних, і ми співпрацюємо з ними, і тому всі інновації технічні будуть абсолютно українськими.
Оскарів, так. Тоді я бажаю вам успіху і дуже дякую за участь у програмі. І нагадаю, гостями студії «Час тайму» були Костянтин Могильник та Сергій Круценко, мандрівники та продюсери.
Дуже дякую вам.